Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, надходять все нові і нові дані про те, як був розстріляний цей терорист проти цілого народу, генерал Алєксєєв у Москві, у будинку, де він проживав. Так ось, в нього потрапили нібито три кулі. Але цікаво, куди вони потрапили. Отже, цей так званий кілер стріляв з близької відстані. Так от, одна куля попала в руку, друга куля потрапила в ногу, і тільки третя потрапила в груди. Про що це говорить? Який висновок можна з цього всього зробити? Ну, перш за все те, що це не був професійний кілер. Це, напевно, був народний месник. Тобто людина, яка вирішила помститися за знищених своїх рідних. А як інакше? Отакі постріли з близької відстані, вони говорили про те, що ця людина погано володіє зброєю, раз, а по-друге, що вона страшенно хвилювалася. Професійний кілер не має ні того, ні іншого. Він без, як кажуть, будь-яких сентиментів стріляє, в нього немає ніякого хвилювання, він відмінно володіє зброєю, тим більше із близької відстані. Отже, дивіться, це ж поки що, читайте, поки що ж ніхто таких висновків не зробив, які зробив я. Ну це ж так, ну давайте будемо аналізувати все це. Професійний кілер – це професіонал, який займається цим за гроші, і внаслідок цього він професіонал у всьому. У володінні собою, так, своєю нервовою системою і, перш за все, у володінні професійно зброєю. Ну не міг професійний кілер з близької відстані, а це було біля там ліфтової шахти, ну, одним словом, у коридорі. Так. Він не міг стріляти так, щоб потрапив з близької відстані спочатку в руку, потім у ногу, а потім уже Потрапив у груди і нібито там зачепив якісь важливі органи. Я думаю, що кілер би стріляв у голову. Так. Ну, цілком він міг би її і не вбити його. Тому що, як в тому анекдоті, що прострелив голову, але мозок не зачепив. <laughs> Так, професійний кілер. Тому що там мозку немає. Я, дивлячись на цю харю оцього Алєксєєва, ну, в нього на обличчі написано, що це виродок роду людського. Так що от такі справи. Цілком можливо, що, як кажуть, за справу, за діло, за роботу беруться в Україні народні месники. Це нове явище у нашій дійсності, у цій війні московсько-українській, в агресії московитів андрофагів проти України. Тобто в нас тисячі людей, які втратили своїх рідних через агресію цього бидла. Так. Тим більше, що він там і десь під Києвом був, і цілком можливо, що це він організував той геноцид у Бучі і в Ірпіні, коли за місяць окупації було розстріляно більше 700 людей, цивільних, я підкреслюю, цивільних. В той же час, як так страшні нацисти, так, неймовірні гітлерівці за 3 роки окупації розстріляли 10 чоловік. От і робіть висновок, хто такі нацисти, а хто такі московити-андрофаги, варвари і дикуни.